Погода в Україні вісімнадцятого листопада буде місцями дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що зовсім скоро Україну накриє серйозне похолодання та прийдуть сильні снігопади. Вже двадцять першого листопада в Україну прийде холодне повітря. Може бути навіть налипання мокрого снігу. вісімнадцятого листопада буде переважно сухо. Лише на Волині та Рівненщині будуть опади. Температура повітря підвищиться до плюс одинадцяти градусів. В Україні вісімнадцятого листопада буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують дощ з мокрим снігом у більшості західних, північних областей та в Криму. На Закарпатті та Прикарпатті очікується туман. Вітер в цей день буде південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. У Карпатах будуть сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень від трьох до восьми тепла. У південній частині вночі один-шість тепла, а вдень від шести до одинадцяти. В Криму повітря прогріється до плюс чотирнадцяти градусів. В Карпатах вночі без опадів, вдень невеликий мокрий сніг. Температура вночі один-шість морозу, вдень близько нуля. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопро, вісімнадцятого листопада в Україні буде місцями дощова погода. Найтепліше буде в Херсонській області. Там температура повітря підвищиться до плюс п'яти, плюс тринадцяти, а найнижче очікується у Закарпатській, де коливатиметься в межах нуля, плюс шести градусів. У Києві вісімнадцятого листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощ. Вітер в цей день буде південно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, а вдень від трьох до восьми тепла. У Києві вночі від нуля до двох, а вдень від шести до восьми градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.